Для підготовки до Євро дві тисячі дванадцять лишилося зовсім мало часу. А як же незвично, весело і гостинно хочеться зустріти вболівальників, так, щоб і інших загітували, і самі ще не раз приїхали до України. Звісно, перші, хто їм допоможе розібратися, як добратися до того чи іншого місця, буде наша славна міліція. Тож ми запитали перехожих, як би вони креативно одягнули наших постових, і отримали досить винахідливі варіанти.
Можно было бы в вышиванке ходить.
Какой-то камуфляж красивый.
Спортивную форму какую-то там. Например, наш же Киев, значит, Динамо Киев.
По-перше, це повинні бути якісь, ну, більш яскраві, ну, більш яскраві кольори.
Салатовые. Но главное, чтобы они отличались от парковщиков. Просто-напросто, не знаю, пусть на кони садятся.
Зелений колір. Нехай буде так. Воно краще буде виглядати.
В коротенькие шортики, носочки разноцветные и бейсболочки такие.
А для чого до них увагу привертати?
Є жіночі капелюхи такі міліцейські. От вони взагалі класні. Я думаю, чоловікам ще такі роздати. Ну, такої стилістики. І просто буде чудово.
Ні, я боюсь про правоохоронців таке, таке навіть подумати.